Коротше, драк між полоненими були багато. Питають, чи були драки між полоненими. Просто такий момент, що е, ну, старались, ми друг друга старались присікати, тому що за це дуже сильно, коротше, страдало просто все відділення, вс- весь, вся локалка, грубо кажучи. Ну, драки були, звісно, за пульт від телевізора були, такі моменти були. Я, здається, бився скільки раз? Два, мабуть, да? Ну, коротше, два рази точно було, а зараз не, не припомню. Знаю, що Віталік теж бився. Е, ну, коротше, старалися, типа, ну, та слухайте, ми, ми в, од- в одному бараку, там, не знаю, в сусідніх койках, ти бачиш це тіло три роки. Понятно, що різні ж типи є. Хтось, б**, воняє, тому що чухан. Хтось наглець якийсь, хтось такий, всі ми різні. І, типа, ну, це неможливо не сваритися. Е, тому це було, но просто кожен понімав, що за це страдають усі, поняли? За це страдає все відділення. М, типа, опера, мусора за це качали сильно. Ну, раз в тиждень, короче, хтось та бився по-любому.